Харківщина щодня під обстрілами окупантів. Найбільше потерпають населені пункти, що розташовані недалеко від кордону з Російською Федерацією та лінією зіткнення. Зокрема, Куп'янський район, інформують у штабі оборони.
В селищі міського типу Дворічна обстрілом росіян пошкоджено приватний будинок та господарські споруди, без постраждалих. Також протягом доби ворог обстрілював райони населених пунктів Вовчанськ Чугуївського району, Стрілеча та Глибоке Харківського району, Новомлинськ Куп'янського району та інші.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, на Харківщині одна з пожеж цієї доби сталася внаслідок влучання ворожої ракети.
Пожежа, спричинена обстрілами, трапилась у Куп'янському районі на території Дворічанської громади. На території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі 72 квадратних метри. Протягом години бійці впорались з вогнем.
На жаль, є цієї доби постраждалі і загиблі.
Вчора внаслідок обстрілу селища міського типу Ківшарівка Куп'янського району осколкове поранення під час чергування отримав 31-річний фельдшер. Він госпіталізований. Медики оцінюють його стан як легкий.
Триває розмінування. За добу піротехніки знешкодили 218 вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека на деокупованих територіях дуже висока. У селі Довгеньке на Ізюмщині двоє місцевих пішли шукати худобу. 18 грудня чоловіків знайшли мертвими. Як повідомляють в обласній прокуратурі, вони підірвались на міні, залишеній окупантами. На лінії зіткнення гаряче. Наші військові надійно тримають свої позиції та продовжують давати відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.